Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про головний трансфер Шахтаря цієї зими, чи підпише Динамо форварда до закриття трансферного вікна, ексклюзивне інтерв'ю президента Полісся та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у понеділок тринадцятого лютого відбудеться ліверпульське дербі в А П Л. Обидві команди, що Ліверпуль, що Евертон, проводять поганий сезон, бо підопічні Клопа знаходяться на відстані одинадцяти балів від Ліги Чемпіонів, а сині знаходяться у зоні виліту. Окрім цього, у Ліверпуля дуже жахлива серія, і якщо подивитися на таблицю А П Л за дві тисячі двадцять третій рік, то вони там взагалі знаходяться на останньому місці з одним заліковим балом. Хоча до минулого туру на цьому останньому місці знаходився саме Евертон, який у першому ж матчі після того, як їх очолив Шон Дайч, перемогли Арсенал. Але дербі є дербі, воно завжди залишається дуже принциповим, а тому я думаю, що в цьому матчі переможе та команда, у якої вищий клас, тобто Ліверпуль. Але я пропоную вам поставити тотал більше двох з половиною, тому що в дербі часто буває багато голів, но Паріматч дає на це коефіцієнт один шістдесят дев'ять. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет триста гривень на перший депозит. Вже колишній гравець полтавської Ворскли Дмитро Різник перейшов у донецький Шахтар. Прес-служба гірників повідомляє, що контракт з новим голкіпером підписаний на п'ять років. А ось прес-служба Ворскли повідомила, що цей трансфер став найдорожчим за всю історію клубу. Нагадаю, що Фабріціо Романо раніше писав про суму трансферу у розмірі трьох мільйонів євро плюс бонуси. І на мою думку, Шахтар підписав Різника за досить невелику суму, тому що якби у Ворскли все було б нормально з фінансами і у Жеваго не було б проблем, то навряд чи би Ворскла так легко би продала свого найкращого гравця за три мільйони євро. Тому що, пам'ятаєте, як казав Максимов, коли їм хтось пропонував якісь гроші за Різника, він тоді сказав, що він коштує шість мільйонів євро. Тому я думаю, що якщо б все було б нормально з фінансами у полтавчан, то цей трансфер би завершився там за п'ять мільйонів євро. Ну а для Шахтаря це просто бездоганно, тому що влітку вони продадуть Трубіна за великі кошти, а зараз вони отримали майже такого ж самого воротаря за три мільйони євро. Київське «Динамо» все ще може підписати румунського нападника Даніеля Парасківа. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», з ним планує провести тривалу бесіду Мірча Луческу, щоб вмовити його перейти в «Динамо», бо містер дуже зацікавлений у своєму співвітчизнику. двадцятитрьохрічний Парасків – один з найкращих бомбардирів румунської суперліги цього сезону, десять голів та три асисти у двадцяти чотирьох матчах. Даніель також встиг дебютувати та відзначитись голом за національну збірну своєї країни. Орієнтовна його вартість, за думкою румунських ЗМІ, складає трохи більше мільйона євро.
Але у той самий час «Динамо» може продати свого легіонера, якого придбали ще влітку дві тисячі двадцять першого року, бразильця Вітіньо. За інформацією бразильського журналіста Хуліана Лорензо Оскара, кияни узгодили продаж гравця до клубу Red Bull Брагантіно. Ігор Суркис отримає за гравця п'ять мільйонів євро. Нагадаю, що «Динамо» придбало Вітіньо в серпні дві тисячі двадцять першого року в Атлетіко Паранаенсе за шість мільйонів євро. Після початку повномасштабної війни вінгер повернувся до Паранаенсе на правах оренди до літа дві тисячі двадцять третього. Проте, схоже, ця угода буде перервана і оформлений повноцінний трансфер до іншого бразильського клубу. Від себе хочу додати, що, схоже за все, «Динамо» намагалась його продати кудись до європейського клубу, щоб отримати за нього якомога більше грошей, тому що бразильські клуби навряд чи готові платити за нього десять мільйонів євро, а ось такі клуби, як Севілья або Бенфіка, змогли б заплатити таку для них невеличку суму. Збірна України все ж таки отримає головного тренера перед матчами відбіркового етапу до Євро двадцять двадцять чотири. Як повідомляє Ігор Бурбас, у цьому місяці Сергій Ребров вирішуватиме питання в Аль-Айні. Є варіант, що поки у чемпіонаті Арабських Еміратів буде місячна пауза, його відпустять на два березневі матчі збірною, двадцять третього з Брентфордом і двадцять шостого з Англією. Якщо його клуб відмовить, то Ребров формуватиме штаб, який і повезе команду на Туманний Альбіон. Одним з варіантів є Руслан Ротань, який блискуче проявляє себе у молодіжці. Але це не означає, що згодом він увійде у тренерський штаб Реброва. Цього якраз не буде. І якщо ця новина дійсна правда і там таке розглядають, то, як на мене, це повна нісенітниця запрошувати тренера, який і так займається молодіжною збірною, а також футбольним клубом Олександрія. І тут брати ще третю команду, ну прям занадто. Тому будемо сподіватися, що Реброва все ж таки відпустять на березневі матчі і не придеться вигадувати якісь безглузді варіанти. Нападник донецького «Шахтарю» Андрій Борячук близький до переходу у Луганську «Зорю». двадцятишестирічний центральний нападник першу частину сезону провів на правах оренди із «Шахтаря» у «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Як повідомляє телеграм-канал «Відкритий м'яч два нуль», «Зоря» та «Шахтар» вже близько тижня ведуть перемовини по нападнику, але поки ніяк не можуть дійти згоди. Також додам, що контракт Борячука з «Шахтарем» спливає вже тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. До речі, Андрій Борячук – це один із тих гравців, які грали у фіналі юнацької ліги чемпіонів, коли «Шахтар» грав проти Челсі. Із того складу дуже багато талановитих гравців – це і Матвієнко, і Піхальонок, і Зубков, і Коваленко, але у Борячука поки що не виходить, йому постійно щось не вистачає, щоб грати на більш-менш серйозному рівні. Тобто, коли він грав за такі клуби, як Маріуполь, а зараз за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, в нього непогано виходило, але за інші клуби, коли він грав за кордоном, в нього не виходило. Тому подивимось, чи зможе він заграти в «Зорі», тим паче їм точно потрібен ще один нападник.
Також сьогодні в мене є невеличке ексклюзивне відео з товариського турніру бі джі ві Winter Cup, де президент Полісся Геннадій Буткевич розповів про трансферні плани клубу. Ну, допомагав мені з цим ексклюзивом мій товариш, який вже тривалий час живе у Туреччині. Також в нього є YouTube канал, де він нещодавно зробив великий випуск про те, як пройшов цей минулорічний турнір. Тому раджу вам подивитись. Посилання залишу в описі до відео.
Ходять багато чуток щодо підсилення команди, ви вже їх спростували сьогодні, але чи наскільки амбітні плани по підсиленню команди цього міжсезоння?
Ну, я думаю, этот состав готов э, сработать. Но уже конец сезона, но больные сегодня у нас, у нас длинная лавка э, больных ребят были, только выходили из больницы. А так, в принципе, состав нормальный. Я думаю, мы закончим с таким составом, который есть.
Наскільки це кваліфікований состав для прем'єр-ліги, на вашу думку?
Вполне.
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 Дуже вам дякую.
Ну і трошки новин з європейського топ-футболу, де головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті влітку може очолити збірну Бразилії. Як повідомляє Globo Sport, Федерація футболу Бразилії готова чекати до червня заради призначення чотириразового володаря Ліги чемпіонів. Президент Бразильської федерації футболу та президент Реалу Флорентіно Перес зустрінуться у лютому, щоб обговорити призначення італійця. В Бразилії серйозно розглядають Анчелотті, бо фахівець добре знайомий з багатьма гравцями збірної – Мілітао, Вінісіусом, Родріго, а також Каземіро, який пішов з Реалу до Манчестер Юнайтед. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!